Це Шаровечка, село, що розташувалося неподалік Хмельницького, з асфальтованими вулицями, ошатними будинками, квітучими садами. Більше трьох століть тут живуть мазурі, переселенці з Мазовії, центрально-північних земель Польщі.
Матиця не буй, на коня сідай, пуйдеш чужі краї, там суть красні обичаї, мальований двір. Пуйдеш чужі краї, там суть красні обичаї, мальований двір. През двір їхали, люди плакали, що то за єдина, що то за дівчина, іде з панами.
Польська община Шаровечки згуртована, в усьому дотримується національних звичаїв, релігійних традицій.
А з гори гори ідуть мазури, встань, встань, єдиначко, дай, дай мій сердечко, дай коням води. Встань, встань, єдиначко, дай, дай мій сердечко, дай коням води. Встань, встань.
Цей костьол був збудований силами громади на початку двотисячних років. На честь ініціатора і організатора будівництва Олега Чернецького встановлено оцю пам'ятну дошку. А цю цеглину, вмуровану в стіну, з благословенням освятив Папа Римський Іоанн Павло Другий під час перебування двотисячного року у Львові. Щоденно проводить службу у Римо-католицькому храмі Матері Божої Святого Розарія священик із Польщі Анджей Кіновський.
Nie wiem, taką ciekawostką może być spotkanie z dwoma starszymi babusiami, które rozmawiając ze sobą, nie wiedząc, że stoję za nimi plecami, mówią: o, teraz to szkoda umierać, mamy księdza z Polski.
Нещодавно я підслухав цікаву розмову двох бабусь, які спілкувалися між собою, і одна з них каже: «Таке щастя, що маємо ксьондза з Польщі, що шкода тепер помирати».
Tak więc czekały księdza z Polski. Parafianie w Szaróweczce bardzo chcieli mieć swój kościół. Wcześniej, zanim powstał kościół tutaj, chodzili na Greczany.
Парафіяни з Шаровечки дуже хотіли мати свій костел, раніше ходили до храму в Гречанах. І навіть тоді, коли це було заборонено, вони дбали про свою віру, передавали її своїм дітям.
Nawet w czasach, kiedy, kiedy nie było wolno, pielęgnowali swoją wiarę, przekazywali ją swoim dzieciom. Jestem pełen podziwu dla tych ludzi właśnie za to przechowanie tradycji wiary.
Я глибоко вражений цими людьми за їх збереження традиції віри.
Do wiary katolickiej przyznaje się około tysiąca dwustu parafian. W czasie wizyty duszpasterskiej mam przyjemność spotkać się z czterysta osiemdziesięcioma rodzinami, które mówią, że są katolikami.
Католиками себе вважають близько тисячі двохсот вірних нашої парафії. Біля чотириста вісімдесяти сімей відносять себе до римо-католицької віри.
Współżyją tutaj bardzo życzliwie, ciepło również ze społecznością ukraińską i w kościele, na liturgii, na uroczystościach, nie tylko na ślubach i pogrzebach, ale również i w niedzielę.
На різних урочистостях, святах я дуже часто також бачу місцевих православних жителів.
Widzę również mieszkańców Szaróweczki, która jest prawosławna. Parafianie chętnie przychodzą sami do pomocy, tam gdzie są sprawy proste do wykonania, bo są też ofiarni, kiedy potrzeba zebrać na jakiś nowy cel, na jakąś nową inwestycję.
На даний момент ми завершуємо ремонт святині, велика частина вірних нам в цьому допомагає фінансово, своєю працею і молитвами. І на даний момент ми очікуємо остаточного освячення храму в травні дві тисячі шістнадцятого року.
Planujemy konsekrację kościoła na maj dwa tysiące szesnastego roku, czyli krótko mówiąc za rok.
Ззаді мене знаходиться поле, це територія вже громади, яка отримала у власність. На цій території буде будуватись парк імені Іоанна Павла Другого з елементами хресної дороги. Наверху буде насип, така гора, гора Голгота називатись, на якій буде хрест стояти на самій вищій точці цього місця. Втім, там ззаді костьола планується ще будівництво такого дитячого садочка, спортивних площадок і, можливо, ще буде і семінарія.
У Шаровечці він залишився один, єдиний з тих, хто у лихий час Другої світової брав участь у розгромі німецько-фашистських загарбників. Останньому фронтовику у селі Станіславу Глазу вже дев'яносто.
Як я попав на фронт, і я став тим і телефоністом сто тринадцятого запасного полку, командира часті був. Катушка і то така. Но, но я вже підключен був на, на акумулятор до того, що я мав, передавав по тих, по менших телефонах. Це, ну, то з тих всіх, що зі мною були, то ну, я остався. Наступлення йшли, а вони мені тягнули лінію. Це його, розумієш, до Одера.
Ми дійшли і установились, і вже день перемоги.
Він завжди розказував, що дуже було йому тяжко. Так як то на війні, він дуже багато казав, що возив ранених в госпіталі. Він ще працював, він не забув розказати, але він ще робив в госпіталі, возив ранених.
Потім він повернувся додому з фронту. То ким він працював?
Він працював і в кузні, зразу він був, потім був комірником, трошки працював, за фермою працював, а остальну вже далі до пенсії він працював бригадіром.
Рівнячий бригада.
Ринчої бригади.
Щороку в День перемоги Станіслав Броніславович Глаз іде до монумента загиблим воїнам, щоб вклонитися їх пам'яті, щоб ще раз згадати пережите. Багато згадується й дружині Станіслава Карловича, Станіславі Войцехівні, особливо жахи фашистської окупації села.
А в Німеччину назначали, втікали, ховались по лісах, по сараях, по вийомках ховалися, бо забирали в Германію. То ми втікали, сестру назначили, то ми ого, де ми були. Батько поїхав, бо назначили сестру. Каже мама, ні, ти їдь, бо ти старший. Як то дитина шкода ж, то батька виправила. Потім бабу казали, з однієї хати треба, щоб хтось їхав. То вона виправила батька, а Ганя, моя сестра, лишилась вдома. І ще батько не заїхав, і вже його назначили в п'ять. То ми ховались і ховались, все одно поїхала в Німеччину, все одно забрали. А потім невістку назначили, то ми в п'ять ховались, по вийомках і, і скрізь ховалися. І по лісах, і по... Ой, ой, нема що казати. Біда була, та й все. Що там казати? А то німці, а потім е, я ще робила на торфі, хоч і маленька була, але треба було робити, бо треба було їсти. О, то при німцях то ще євреїв назначали, таких маленьких, мабуть, було їм по п'ятнадцять років, більше не було. Навірно, їх було п'ятнадцять чи щось тих дівчаток маленьких. То ми ще їм хліба принесли додому, то там німець обернеться, то ми кинемо цього хліба для цих дівчаток, і вони так. А потім ми прийшли, то їх już не було. Навірно, вже їх забрали і побили. Всіх.
Хороші в мене батьки, і батько дуже хороший в мене. Дуже працьовитий. Він ще нікому не відказав ні в чому. Хто що прийде його попросить, він всім для всіх помагав, для всього села. Бо всі люди можуть сказати, що він така добраща людина. І дуже його в селі поважали. І поважають і на цю пору. І мама працювала в ланці, всю, всю своє життя працювала в колгоспі. Теж працювала. Ми з дитинства польською мовою розмовляємо до сих пір. Ну, як де вже йдемо от, працювати, вчитись, ну, в нас була вже, відколи я, то в нас вже була українська мова.
А свята релігійні, от, сімейні свята?
Сімейні свята в нас як було, як була традиція, так в нас і осталась. Ми все время, хоч і не можна було, але ми все время свої релігійні свята празднували. Як я була мала, ходила до школи, нам не розрішали навіть в костьол ходити. Ну, ми так старались, щоб ми попали в костьол. Хоч ми і в школі на лінійці вислуховували все, але ми до костьола ходили. І свято святкували. Завжди от на кутю, то кутя, ну, всі тринадцять страв должно було бути. Ми все так і, так і, і так відмічали в кругу сім'ї, щоб всі були в сім'ї разом. Приходили діти, збирались до мами, приходили на вечеру. Так само на Пасху, так само і Пасху святкували, щоб всі в своєму, щоб всі приходили до батька і до мами.
У вас діти є?
Є, двоє теж.
Як ви їх виховуєте? Так само традиції?
Традиції так само тримає, як, як нас навчила тато і мама.
Зберегти національний характер, рідну мову шаровечківським мазурам допомагала і допомагає їх міцна християнська віра, повага до героїчної історії свого народу. Ось фрагмент інсценізації історичної розповіді про битву польських повстанців з російськими військами сто п'ятдесят років тому під селом Салиха, нині Красилівського району.
Як за давних лят, дамці за то ружи найпікніший квят, вручу цалу, як за давних лят, дамці за то ружи найпікніший квят, кладламція і донцему в бой.
Stasiu, gdzie ty jesteś? Oto nasza największa broń. Idźmy razem do broni ojczyzny.
Dobrze, tatuś.
Ziemi zwiot policzony będzie trud i znój, za ojczyznę Polik ukochany twój.
Родина Володимира та Валентини Цибенів живе поруч із сім'єю Глазів через дорогу. У переддень дев'ятого травня розмовляємо про ціну великої перемоги.
А так, ну, один дідуся брат то загинув на війні, то, ну, зразу було, що написали, що безвісти пропав, але потім знайшли в сімдесят другому році, чи в якомусь знайшли під Івано-Франківськом, то це якраз його фотографія. Оце от є. То це Антон. В нас ще один сусід, він помер, Міхалець Борис, то він взагалі був льотчиком. Він мав дуже багато нагород. І він Берлін бомбив. Я, я сама бачила ті фотографії, все. Ну, і односельчан, односельчан багато, бо того, що от коли я ще ходила в школу, то, було, то в школі був стенд, було шістдесят три фотографії односельчан, котрі загинули на війні. Ну, багато. От Гурніцький Броніслав, теж це, це мого батька, рідний дядько. Цей теж і ранений був, і все, і він з війни прийшов інвалідом першої групи. І, ну, воював. Я ж кажу, ну багато, багато людей. В нас пам'ятник, ну, завжди на дев'яте травня, і в нас такий звичай, що в нас є поминальний, <clears throat> поминальний день першого листопада. І завжди от громада йде і на перше листопада, на той поминальний день, до пам'ятника воїнам, які, ну, загинули в вітчизняній війні. Ніколи ніхто, ніхто не обминає.
Сім'я Цибенів теж проживає у Шаровечці з діда-прадіда. Має гарний будинок, доглянуте обійстя і повагу серед односельців, як одна з тих, які дотримуються усіх католицьких і національних традицій.
Прабабця моя так дотримувалася, бабця так, і, і ми вже так. Обов'язково, обов'язково, я ж кажу, це от, ну, що дитина має бути похрещена, обов'язково має піти до першого причастя. Обов'язково мають діти, якщо женяться, взяти шлюб. Ну, в костьолі, ну, ну, є такі, що в церкві, ну, якщо там змішані браки. У нас і процесії на великі свята по селі ходять, і на Божого тіла, і на Вознесіння, і діти залучаються, і діти сценки ставлять. Бо тепер можна, ну колись, я ж кажу, колись нам то було заборонено, але я ж кажу, в родинах, в родинах, то, ну, я ж кажу, ну, кругом в кожній родині зберігаються такі, я ж кажу, традиції, що паска печеться вдома, кутя то, то так само вариться вдома на, на всі свята.
Куплене то не то.
Ми не сідаємо вечеряти, якщо нема когось вдома. Так не буває.
У нас от мама жила, батько жив.
Ми всі разом.
Разом вечеряли за одним столом, разом обідали, ну, як на вихідні. У нас нем...
І ніякого телевізора при тому,
Ні.
нема, щоб молодші окремо, а старші окремо.
як зараз часто.
Ну, при...
Ну, так, як колись було.
Прийняли зятя, прийшов. Каже, ну тут робимо ремонт. Ну, може, вам кухню поставимо віддільно. Мама, тобі не шкода дочки, щоб вона ще каструльки мила, вже в одній будемо їсти. <laughs> Так і осталося.
Тобто єдність родини зберігається, що немає так, що окремо.
Це єдність.
А так, я знаю, так нас вчили. І так, ну я ж кажу, мене більше так, ну, татом з мамою на роботі, а дідусь і бабуся більше виховували, то в таких е, правилах.
Ну.
Я працюю в школі, викладаю е, польську мову, а також півставки ще маю бібліотекаря. З дочкою завжди від, від самого маличку і я, і чоловік, незважаючи на те, що він е, українець за походженням, то розмовляли на, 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 нашій, на, нашій, на нашій мові, на суржику такому, поль, польська, українська, все змішане. Але, звичайно, я старалася теж читати е, якісь е, віршики, казочки на, на польській мові, ті, що знала. Е, і дуже вона любила колискову польську, про яку, до речі, теж писала е, в минулому році е, науково-дослідницьку роботу. Так вже стала, стала основою та, та перша наша колискова «Котки два» на польській мові. Це найдавніша, е, так як ми дізналися, польська колискова, навіть на території Польщі ще, ще, ще її знають і співають. А в нас вона передавалася з покоління на покоління. І, і цю, цю колискову моя, моя дочка знала теж з самого маличку. Бо її співала я і моя бабця, котра її колисала ще в колисці. На, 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 на цих традиціях вона виросла.
А ну, фрагмент.
А, котки два, шари бури обидва, пошли наше котки спать, żeby rano jutro wstać. Також ми, я дитину вчила так, ми різних пісеньок таких дитячих. Ми теж виступали в будинку культури в районному, для того, щоб, щоб і розвивати і традиції, і показати, що ми і підтримуємо, підтримуємо, звичайно, українське, тому що ми живемо все-таки на Україні, але свої традиції не потрібно забувати і теж дбати про свою теж мову.
Тому е, я кажу, що і релігія, і традиції сімейні в нас тісно переплітаються. Чим я е, дійсно, е, можна сказати, <clears throat> горжуся, е, це, власне, своєю родиною, тому що в нашій сім'ї, я кажу, не, не зайняв перше місце телевізор, а все-таки більше живе спілкування. В нас е, до сих пір є так, що якщо дійсно збираються, е, як е, каже батько, е, за вечерею всі разом, бо зазвичай це вечеря, що всі є вже вдома водночас, то не для того, щоб просто поїсти, а для того, щоб поспілкуватися. А в Польщі взагалі це називалося, називалося бесідування, вечеря. Спеціально для того, щоб родина спілкувалася, щоб обмінялася е, своїми переживаннями, що сталося за день, щоб розповісти, своїми почуттями. Це все було, власне, в родині. І так є в нас до сих пір. Тому я кажу, що я дуже любила і, і знаю, про що говорить мама, про, про які історії того, що в нас це, це все розказувалося. Як колись було село, де колись була капличка, де була школа, хто був вчителем, хто, хто воював, хто був репресований, де яка сім'я жила, чиєї хати вже зараз немає, де, наприклад, був клуб, де перенесено старі було ікони, де молилися люди. Це все дуже цікаво, і я кажу, що, що я це, напевно, пронесу крізь все своє життя і постараюся передати, власне, своїй дитині. Щоб показати так, що в нас поляки і раніше жили тут на, на, на території Хмельниччини, то ми в минулому році спеціально водили дочку, щоб вона подивилася на колишні склепи і могили поляків е, на Хмельницькому, на цвинтарі біля дитячого, дитячої лікарні.
Ми дивилися на різні е, е, склепи, різні могили, молилися, ставили свічки.
Жителі наших сіл, взяти Шаровечка, Маськівці, працювали ще при радянських часах в основному на заводах, на цих Катіон, радіотехнічний завод. Коли вони закрились, то люди почали шукати, як заробити на хліб. Можна сказати, що наші жителі і були перші, які відкрили цей Хмельницький базар, який прославився на всю Україну. Ну, звичайно, зараз вже є багато бізнесменів такого вищого рівня, і перевізники, і виробники, і, не знаю, ну, Хорос Поділля можна взяти, потім Глобал Т Д, це вихідці з нашого села всі.
Виробники чого?
Бруківка, а Хорос Поділля – це Птицю вирощують, яйця птицю на м'ясо. А так в основному багато людей є, що виїхало за кордон в пошуку кращої долі. В основному так і осталося, що всі ходять на базар.
Ну, я так дивлюся, село, воно таке розвинуте, добротне село. Значить, і люди, значить, добре живуть.
Завжди тут було таке, в нас село не бідне, всі люди дуже хазяйновиті, дуже дбають про своє обійстя, таких, що ледащих нема, всі працюють, і воно зразу видно результат, як подивитись на село, які будинки, які подвір'я в нас чисті. Люди дуже старанні.
Володимир Брониславович, ви голова польського товариства національного. От на що спрямовує товариство чи община свої зусилля, як об'єднує людей?
Ну, товариство спрямовує свої зусилля на розвиток і польської культури, мови, традиції, також допомога громаді. І, ну, дуже активно приймаємо участь в розбудові нашого храму, те так як всі жителі України захищають нашу державу і наші хлопці на сході. вісімнадцять чоловік було призвано, які воюють там. Один хлопець під Іловайськом попав під обстріл, був поранений, а дякуючи Богу, остався живий, все нормально, все. Може, тут нормально все почуває, нормальним життям вже живе. Ще багато нових зараз призвали, вже двоє, я знаю точно, що пішли, бо ми їм допомагали, одному там берці дали, другому форму. Ну і багато нам з Польщі допомоги надходить, там з міста Бидгоща, наприклад, клуб приятелів України, який заложив це товариство, бувший консул. Ми з ним зв'язались в січні місяці, і він запропонував допомогу для хлопців, які воюють на фронті. Вже другий раз привозив цю допомогу. Ми передавали на фронт перший раз, це було в кінці січня, і буквально дві неділі назад це другий раз. Хочеться потішити, що в нашому селі є молода зірка спорту, це Аня Урода, тепер вона вже по чоловіку Тамілова фамілія, вона неодноразовий призер міжнародних змагань. Надіємося, що буде якась ще олімпійська чемпіонка чи чемпіонка світу.
Вид спорту.
Це по вільної боротьби.
Талантів у селі багато, і до обійстя чи не кожного з них прилітає лелека. Якось до родини Миколи та Броніслави Воробіїв. Тут прояви їхньої фантазії усюди.
У наполегливій праці з дотриманням звичаїв і традицій попередніх поколінь живуть у Шаровечці Мазурі, одна із згуртованих общин нашої єдиної подільської громади.
Oj, potańcuję troszeczkę, oj, zagraj poleczkę, oj, potańcuję troszeczkę.